Якщо ви знаєте багато англійських слів, але коли приходить час розмовляти, просто не можете їх згадати, це відео саме для вас. Всім привіт! З вами канал Легка Англійська та я його ведучий та викладач Віталій. І всім відомо, що для того, щоб розмовляти, нам потрібні слова. Так само, як для того, щоб готувати, нам потрібні інгредієнти. Без інгредієнтів ви нічого не приготуєте, і також без слів ви нічого не скажете. Але в той же самий час буває і таке, що в нас повний холодильник інгредієнтів, але ми все рівно не знаємо, що приготувати. Так само і з англійською. Ми можемо знати дуже і дуже багато слів, але все рівно не можемо їх згадати на ходу, коли приходить час щось сказати англійською мовою. Чому так? Чому ми не можемо використати інгредієнти і приготувати щось? Чому ми не можемо використати наші слова з нашої голови, щоб сказати щось англійською? А це все тому, що ви їх не бачите перед собою. Ні слів, ні інгредієнтів. Щодо прикладу з холодильником, він просто закритий, і ви не знаєте, що в ньому є. Тобто ви можете знати дуже багато продуктів, сотні та тисячі інгредієнтів, і якщо ви глянете на якусь кінцеву страву, ви будете знати, які продукти туди входять. Наприклад, якщо це піца, то ви знаєте, що вона робиться з муки, сиру, там помідори і так далі. І так само з словами. Якщо ви прочитаєте якийсь текст, або ви почуєте, що хтось вам щось сказав, ви впізнаєте ці слова. Тобто ви їх розпізнаєте і ви будете розуміти, про що там йдеться. Але самі, коли хочете щось сказати, ви не можете їх використати, тому що ви їх не бачите перед собою. І все це тому, що ці слова стоять у вашому пасивному запасі. Це пасивний словниковий запас. І, крім пасивних, є ще активні слова. Так ось, що таке активні, а що таке пасивні слова? Активні – це ті всі слова в англійській мові, які ви вивчили і можете використовувати на ходу, коли ви хочете щось сказати або написати. Пасивні ж слова – це дуже велика кількість слів, які ви будь-коли вивчали, і зараз, при тому, якщо ви побачите їх або почуєте, ви згадаєте їхнє значення. Але коли прийде час самим використати це слово, ви не зможете його згадати. Це пасивний словниковий запас, ті, які ми не можемо досягнути для того, щоб швидко щось сказати. Вони просто глибоко у нас в голові, і вони використовуються для почутого або прочитаного, а не щоб використовувати вами самими. І, на жаль, друзі, дуже багато студентів, які намагаються вивчити англійську мову, просто завчають дуже і дуже велику кількість слів. Вони просто записують слово, а поряд з ним переклад, ну або інколи вже в кращому випадку записують пояснення, що це слово означає. Тобто, наприклад, коли ви йдете в магазин і купляєте новий словник, ви питаєте, скільки слів я зможу вивчити, прочитавши цей словник або переписавши цей словник, як би ви не вчили слова. Або коли ви купляєте новий підручник, ви також цікавитесь, скільки нових слів ви будете знати, коли ви закінчите, коли ви пройдете цей підручник. Але це все неправильно, тому що всі ці слова підуть у ваш пасивний словниковий запас.
А як зробити ось цей пасив активом? Тож, друзі, я маю для вас 4 важливі кроки для того, щоб або перевести ваші пасивні слова в активні, ну або ж, якщо ви вивчаєте повністю нові слова, зразу робити їх активними. І першим кроком тут буде завести свій особистий словник. Це може бути або блокнот, або зошит, або, щоб вам не подобалось, можете писати і на стінах, або де б ви не хотіли. І коли ви бачите якесь нове слово, яке ви б хотіли вивчити, записуйте його у ваш блокнот, пишіть переклад і коротенький опис його англійською мовою. Ну і, на жаль, більшість людей на цьому кроці і зупиняється при вивченні нових слів, і так вони і падають в пасивний словниковий запас. Але не ми. Ми тут не зупинимось. Другим кроком, для того, щоб перевести ваші слова в актив, потрібно створити кілька речень з даним словом. Особливо тому, що дуже багато слів в англійській мові мають дуже багато значень. Для початку просто прочитайте кілька прикладів речень з цим словом. Наприклад, Cambridge Dictionary дає вам зразу слово, його пояснення в різних значеннях і речення з кожним з цих значень. Тобто там ви можете підглянути, які речення вже є, і потім, виходячи вже з цих речень, створювати ваші особисті речення. Я б радив 2-3, якщо хочете, можете більше, це буде просто прекрасно, але не одне. Одне це замало, як мінімум 2. І чому це є дуже важливим кроком? По-перше, тому що ми маємо вчити слова в контексті. Їхнє значення в українській та англійській може або відрізнятися при перекладі, або взагалі втрачатися значення, яке було оригінальним в англійській мові. Тому ми маємо вчити ці слова в реченнях і також потім створювати свої речення, щоб знати, як правильно використати це слово. Я приведу вам приклад. Три речення. Перше. I like to eat dates. What date is it today? А також третє речення. Would you like to go on a date with me? Тепер, що вони означають? Перше означає, мені подобається їсти фініки, я люблю фініки. Тобто перше значення слова date – це фінік. Друге, what date is it today? Що сьогодні за дата? Яка сьогодні дата? Тобто друге значення слова date – це дата. І третє, would you like to go on a date with me? Це чи ти хотів би або хотіла б піти зі мною на побачення. Третє значення слова date – це побачення. І тому дуже важливо зразу, коли ви вчите слово, переглянути всі значення, яке слово має, ну або якісь найбільш вживані, тому що деякі слова в англійській мають дуже і дуже багато значень, і нам не потрібні всі. Потрібні два або три зачасту. Так ось, ви маєте вивчити кожне з цих значень і спробувати побудувати речення з кожним з них, щоб самим в подальшому могти використовувати ці слова. Далі, після того, як ми написали кілька речень, ми можемо переходити до третього кроку, а це пошук словосполучень з даним словом. Тобто, якщо в нас було слово date в значенні фініки, словосполучення може бути eat dates, тобто їсти фініки. Далі, якщо це в значенні побачення, ми можемо написати date night, тобто вечір побачення. В українській немає дослівного перекладу, але в англійській це просто вечір або ніч, коли у вас буде побачення.
Або go on a date – іти на побачення. Далі, якщо це в значенні дати, ви можете просто написати коротке речення. What date is it? Що це за дата? Що сьогодні за дата? Цей крок є для того, щоб ви легше орієнтувались потім в розмовах. Якщо вам потрібно щось сказати, це не буде одне слово швидше за все, а це буде якесь словосполучення. І тут ви вже будете готові. Ви вивчили не одне слово, а ви вивчили зразу кілька. Наприклад, якщо go on a date, ви можете запитати когось: Do you want to go on a date with me? Тобто ви не використовуєте просто слово date, do you want to date with me? Ні. Ви мусите сказати це словосполученням. Do you want to go on a date? Чи ти хочеш піти зі мною на побачення? Або what date is it? Що сьогодні за дата? Яка сьогодні дата? Тому найкращим способом вчити нові слова є вчити їх, по-перше, в реченнях, по-друге, в словосполученнях. Ось, друзі, до речі, хороший ресурс для пошуку словосполучень. Він називається Ozdic англійською мовою. Ви просто переходите на цей сайт, вбиваєте слово, яке ви шукаєте, вам зразу дадуть різні значення цього слова, речення, а також словосполучення з цим словом. Тобто зразу все, цей сайт вам видає зразу все, що вам потрібно. Ну і останнім кроком для активації нового слова буде написання короткого абзацу з цим словом або його словосполученнями. Це не повинен бути гігантський абзац на 10 речень. Ні, 2, 3, 4 речення буде достатньо. Наприклад, дивіться, що я написав зі словом date. Yesterday I asked a girl to go on a date with me. She said yes and that she likes dates in the park. So we went to the park and ate some dates. Так ось, вчора я спитав, чи дівчина хоче піти зі мною на побачення. Вона сказала так, і що їй подобаються побачення в парку. Ми пішли в парк і їли фініки. Тобто я використав два значення слова date у даному абзаці, а також використав два словосполучення go on a date, а також eat dates, тобто їсти фініки та йти на побачення. І, можливо, зараз ви думаєте, для чого мені це все робити? Це займе просто тонну часу, просто щоб вивчити одне слово. Але, друзі, насправді ви вивчаєте не одне слово, а можливо зразу кілька. Ви можете вивчити до 10 слів тільки за 10-15 хвилин. Тобто є одне нове слово, потім з ним ви маєте прочитати кілька нових речень, в яких також можуть бути нові слова, і ви їх також вивчите, тому що вони в тих самих реченнях і вам не потрібно шукати нові. А також ви будете шукати словосполучення, в яких також можуть бути нові слова. Ну а якщо і ні, то ви просто повторите слова, які вже знали, і це також дуже корисно.
Тобто на це піде, можливо, 5, 10 до 15 хвилин максимум на одне слово, і зразу з цим одним словом ви вивчите багато нових слів та словосполучень. І це є найкращим способом вчити слова. Вони будуть одночасно у вашому пасивному запасі, тобто якщо ви прочитаєте це слово, ви його зрозумієте, і також ви зможете вже завтра його використовувати на ходу у ваших розмовах. Успіхів вам, друзі, у вивченні нових слів. Не лінуйтеся, будь ласка. Вивчення нової мови, нових слів, нової граматики – це не є простий шлях. Але якщо ви є достатньо наполегливими, у вас все вийде. Ще раз успіхів і побачимось в наступних відео. Bye, guys!